Університет третього віку розташувався в Коломиї у приміщенні благодійного фонду «Карітас». Керівник проєкту Оксана Поясик зазначила, що найстаршому слухачеві вже далеко за дев'яносто. Однак бажання відвідувати курсів ні в кого не зникає. Діє університет вже три роки. На сьогоднішній день виключно на громадських засадах, каже його очільниця.
Зараз це, цей проект, цей університет діє на таких громадських засадах, але ми не могли залишити осторонь ось цих наших слухачів, тому що кожен, хто виходить на пенсію, перед ним завжди виникає якесь питання, що робити, куди дітися, з ким зустрітися. І, власне, оцю можливість вони мають тут, тут у нас, у благодійному фонді «Карітас».
Напередодні студенти закладу побували у Львові. Староста групи Микола Кокурба зазначив, що всі отримали неперевершені враження. Сам він ще й добряче потанцював у місті Лева.
Тут мені дуже приємно бути, такі гарні студенти, програми цікаві, бувають зустрічі гарно. І цього от місяця ми от не вчора були у Львові. Дуже приємне враження про мій рідний Львів. Дуже гарно там було, там тепер фестиваль проходить, Джаз Фест. І я трошки вчора потанцював, бо це танець, це моє життя.
Окрім екскурсії, тут проводять ще й цікаві зустрічі. Запросили до себе й відомого краєзнавця Василя Нагірного. Той розповів про історію краю та про колишні коломийські бали.
Мені приємно виконувати цю місію. Коли мене запрошують, то я радо відгукуюся і йду до цих людей, тому що сам колись, мабуть, можу опинитися в подібному середовищі. Тобто виконую цю місію не прогнозовано наперед, а з тим, що мені приємно, по-перше, це робити.
Сильна злива завадила всім студентам того дня відвідати заняття. Однак після побачених фільмів слухачі ще довго дискутували на теми коломийських реалій. Розходитися по домівках ніхто не хотів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.